Всі ми хочемо визнання в тій чи в іншій мірі. Нам хочеться належати до тієї чи іншої спільноти і відчувати повагу від цієї спільноти, відчувати, що нас там люблять, поважають, да, визнають. Тому що ми соціальні істоти, ми не можемо жити в ізоляції, нам треба зв'язок, нам треба стосунки з іншими людьми. Тільки таким чином ми можемо відчувати себе, віддзеркалюючись, да, відображаючись в очах інших, ми відчуваємо, що ми живі. Повністю від цього ми не можемо піти нікуди. Це важливо. Визнання – це важливо. І частина визнання приходить до нас у компліментах. І дуже, тобто періодично нас все-таки визнають. Нам кажуть компліменти нашій зовнішності, нашим талантам, да, нас помічають, схвалюють, дають нам те, що ми так сильно хотіли отримати. І отже цей момент, коли наче можна порадуватись, да, і наїстися з цим, да, впустити це всередину себе і заповнити цей голод такий, да, з визнання. Але ну, дуже часто буває, що це якось дуже важко зробити. Да? Людям досить часто важко якось адекватно прийняти і перетравити комплімент в їх сторону. Вони починають або якось впадати в нікчемність, там, знецінювати себе, да? Казати, там, ой, та це вам там здалось, що я такий там гарний або талановитий, да? Або виправдовуватись, да? Це теж про впадання в нікчемність, да? Що там, та це мені там повезло, це тут, це там, це такі обставини, да? Це не я, це не я, це от не я такий класний. Да? Тобто знецінювати себе, переводити в приклад інших, порівнювати, що, ну, що де тут я, там, от той-то, звісно, да, талановитий, а я що, ну я оце манюлечку таку зробив. Тобто, коротше, все знецінили, все визнання знецінили. Применшувати свій розмір в цьому. Або навпаки впадати в таку грандіозне якесь перегравання, да, коли вам кажуть комплімент, а ви такі, да, звісно, да, а що, та я вообще класний, я і не таке вмію, а що ви думали? Я і ще, і те, і те можу, да, там, взагалі. Тобто в таке перегравання трошки в грандіозну частину падають. А де що це середнє? Як знайти оце середнє, да, і взагалі, ну, чому так важко перетравити адекватно комплімент? Да?
І в мене є така гіпотеза, пов'язана з тим, що особливо важко буває прийняти комплімент, який ви, ну, довго чекали. Тобто є якась там частина вас, да, там якийсь талант або там, не знаю, частина зовнішності, де ви б хотіли, щоб вас оцінили. От вам би прям хотілося, щоб вас тут помітили і оцінили. Я сьогодні про ці компліменти більше буду говорити. Тобто вам хочеться, щоб, наприклад, там помітили ваше почуття гумору, що у вас класні жарти. От ви їх вважаєте класними, да, і вам хочеться, щоб їх теж інші теж оцінили як класні, визнали. І от в цей момент, коли вам все-таки говорять, що ваш жарт класний, в цей момент ви з'єднуєтесь, ви в контакті з цим голодним місцем, да? Ви якби для цієї людини стаєте особливо вразливою. Ну, ви відчуваєте себе особливо вразливою. Тобто ви наче оп, і так відкриваєтеся цією вразливою частиною, про яку вона каже комплімент. І вам здається, що це видно. Вам здається, що це помітно. Наскільки сильно ви цього хотіли. Да? Наскільки сильно це для вас важливо, наскільки сильно ви про це фантазували, вам це важливо. А бути таким вразливим, таким оголеним перед іншою людиною дуже страшно. Ну, бо страшно, що зроблять боляче. Це така ваша дуже серцевина, жива частина ваша, душа. І тому хочеться поскоріше, поскоріше закритися цими захистами, да, або втікти в грандіозність, або в знецінення, ну, тобто, аби тільки не перебувати, не залишатися от в цьому контакті, який створив оцей комплімент. І я зараз, власне, що хочу? Я хочу розвіяти фантазію про те, що люди знають, наскільки для вас це важливо. Вони не знають. Якщо ви їм про це не казали, да, вони не знають, наскільки це місце може бути для вас вразливим таким і голодним. І от саме це, те, що розвіюється оця фантазія про оголення, що вони знають, наскільки це для мене важливо, може допомогти вам більш адекватно і просто прийняти комплімент, який вони кажуть. Вони просто помітили, що їм сподобалось, да, і вони попали в ваше голодне місце. Але вони про це не знають. Тому ви можете просто, ну, тому якщо казати, да, про те, як сприймати комплімент, да, Спробуйте просто залишитись в контакті з людиною, да, пам'ятаючи так фоново про те, що вона не знає, наскільки це для вас важливо, і просто залишитись в цьому і сказати: дякую, мені дуже приємно, що ви помітили мій там талант, там, що я гарно жартую. І все, цього достатньо. От таке маленьке хотіла сьогодні сказати, що дуже часто ми думаємо, що люди прям знають, де ми голодні і бачать це. Ні, вони не бачать це. Вони можуть додумувати своє. Тому не бійтеся залишатися в контакті з ними, коли вони кажуть вам щось важливе. Впускайте в себе компліменти, перетравлюйте їх в собі і заповнюйте свої, наповнюйтесь їми, цим відображенням від інших людей. І, звичайно, записуйтесь до мене на консультації, якщо я вам імпоную з різними темами. По ТГ, посилки ТГ, ФБ, Інстаграм. Я вас чекаю. Па-па!